Шкільне подвір'я ліцею номер п'ять відлунювало дитячими посмішками, гучним сміхом та бадьорим настроєм. Саме так зі спортивним азартом учнівські та педагогічні колективи школи провели День безпеки та здоров'я. Ініціювали свято спорту учнівський актив та комітет безпеки школи. А розпочали все теплим вогнем олімпійського руху, вогнем спартакіади та урочистим нагородженням ліцеїстів за спортивні перемоги. Протягом року учні брали участь у різних видах змагань та здобували першість. Сьогодні адміністрація привітала грамотами та медалями від відділу сім'ї, молоді та спорту переможців міської спартакіади з легкої атлетики, у якій ліцей номер п'ять посів почесне перше місце серед всіх прилуцьких шкіл. Після урочистої частини в ритмі танцю об'єдналися старшокласники та молодші ліцеїсти. Запальний флешмоб розчулив всіх своєю енергією та витонченими рухами. У День безпеки та здоров'я учні та вчителі долучилися до різноманітних активностей. Велика кількість локацій та видів змагань – все це чекало на ліцеїстів.
Так, до прикладу, для діток перших-других класів будуть проведені, буде проведена спортивна гра «Рухливі фіксики». Діти третього Б класу долучаться до спортивного фітнесу. Для четвертокласників дівчатка з дев'ятого класу продумали досить цікавий спортивний, пізнавальний і водночас із вивченням правил безпеки квест. Тобто кожна команда матиме певні завдання і має пройти всі зупинки цього квесту і дістатися до фінішу. Учні п'ятих класів долучаться до малих олімпійських ігор «Супермени ліцею». Цікаві естафети продумані для шестикласників за назвою «Найспритніші». Незвичайну смугу перешкод розроблено для уже підлітків старшого віку, для підлітків восьмих-дев'ятих класів, уже із використанням не тільки спортивного інвентарю, а й з використанням безпекових засобів, таких як і протигаз, таких як і використовуючи засоби мінної безпеки. Тобто для старшокласників вже більш серйозніша програма.
У спортивній грі «Рухливі фіксики» взяли участь команди перших-других класів. Маленька Вікторія, стоячи з червоними щічками після естафети, ділиться.
Мені дуже сподобалося і мені було дуже цікаво естафети робити.
Учні третього Б класу долучилися до спортивного фітнесу. Заняття проходили із захопленням та ентузіазмом.
Ми робили вправи та танцювали. Нам було дуже весело і ми дуже ми раді всі.
Поліна Ільченко разом зі своєю командою провели для учнів четвертого класу спортивний квест «Разом до перемоги». Дівчина говорить, що сам процес підготовки нелегкий та ще й вперше.
Під час уроків та після ми складали карти, намагалися зробити їх яскравими.
І зараз, коли ми успішно провели квест, ми задоволені нашою працею і тим, що дітки теж задоволені.
А чи правда задоволені дітки, скажуть тільки вони самі.
Так, дуже весело.
Дуже було весело.
Старшокласники нам провели е, фізкульт-хвилинку, та нам було дуже весело. Після того е, ми грали та проводили квести, а потім у нас був смачний пікнік.
У нас було чотири квести, і за кожен, і за, і за кожен квест нам давали по пазлу. І в нас вийшов, і в нас вийшла картинка Соніка.
Учні шостих класів взяли участь у спортивній естафеті «Найспритніші». З усіх видів змагань спробувала себе Карина, учениця шостого А класу. Дівчина боролася за перемогу своєї команди, докладаючи максимум зусиль.
Іноді я була остання, але в двох естафетах я була перша. Перша естафета потрібно було перекидати обруч, в другій естафеті таке ж саме, але потрібно було сісти в нього, перекинути і далі йти. Далі третя естафета була взяти м'ячик, ракетку, на ракетку поставити м'ячик і пробігти, щоб він не убіг. Так що, ну, це було дуже весело, не забуваємо.
Про насичений спортивний ранок розповідає і Антон.
Ми, виходить, бігли, як сказати, ну, хто перший забере м'яч, бас, тоді соревнувалися, хто заб'є баскетбольний м'яч в кольцо, і також естафету. Я дуже захекався, хотів би зараз попити води і відпочити.
На спортивному майданчику ліцею для учнів восьмих-дев'ятих класів програму сформували випускники.
Ми підготували для наших молодших класів пару естафет. Ми їх продумували, повністю ізучали.
Кожен учасник спортивного свята отримав величезне задоволення. І хоча ранок був тривожним і ліцеїсти його зустріли в укритті, та все ж таки, завдячуючи нашим захисникам, День безпеки та здоров'я став яскравим спортивним підсумком навчального року.
Це просто дуже цікавий день, він нас насичений, він, ну, дуже багато сміху, радості, так що, ну, цей день дуже гарний, здоров'я, безпека та добробут. Це дуже гарний урок і це просто, ну, незабуваєме відчуття.
Дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість провести е, такий день на свіжому повітрі. Дякуючи гарним погодним умовам, діти е, зможуть е, привити ту любов до спорту, яку ми намагаємося прививати протягом всього року, і формувати, звичайно, здоровий спосіб життя.